Команди ті самі, хокей зовсім інший. У другому матчі півфіналу плей-офф «Сокіл» та «Компаньйон» видали справжній трилер. Жодних обережностей, які були напередодні, купа моментів, вщент заповнені трибуни. Юрій Петранговський вже на п'ятій хвилині продемонстрував тренерам національної збірної, що не дарма на нього розраховують у головній команді країни. У складі «Компаньйону» по-особливому налаштований захисник Рустам Бахрідінов. Екс-гравець «Сокола» каже, що цей суперник не надто принциповий, та його дії на льоду говорять про інше. Бахрідінов оформив дубль і не стримував емоцій. Його друга шайба дозволила перевести гру в овертайм. За шістдесят хвилин ігрового часу команди закинули по три рази.
Для меня каждый матч принципиальный против любой команды, когда идет речь о плей-офф. А, тут неважно, против кого играю, Сокол, Донецк, Харьков, без разницы, в какой, где и как. То есть надо победить, надо выиграть, надо выйти в финал и далее.
Пристрасті ще більше спалахнули в овертаймі, хоча відзначитися в додатковій десятихвилинці жодна з команд не змогла. Долю другого матчу протистояння вирішували в серії булітів. «Сокіл» був влучнішим і в підсумку святкував перемогу. Про що можна лише жалкувати, так це те, що регламент чемпіонату передбачає лише один овертайм і буліти. Щодо цього погляди «Соколу» та «Компаньйону» розбігаються.
Для зрителей это очень интересно, но для игроков очень тяжело, честно говоря, учитывая, что у нас скамейка короткая и есть ветераны в обороне, то нам как раз десятиминутный регламент очень даже кстати.
Хотелось бы, конечно, овертайм до забитой шайбы, и там один, два, три, неважно, но буллиты — это лотерея, опять же. Поэтому сегодня повезло и им, Соколу. Я их поздравляю, молодцы, но дальше ждут еще серьезные, серьезные, сильные игры, так что будем биться, это еще не конец, только начало.
Вчера была такая плохая, как вы говорите, игра. Я думаю, просто потому что не было игровой практики там несколько дней. У компаньона у нас это сказывается. Сегодня второй день кряду, это дает мышечный тонус уже совсем другой. И мы сегодня больше двигались и соперник. Поэтому и немного вторая игра получается всегда лучше после какой-то паузы.
Тепер рахунок у серії, яка триватиме до трьох перемог, один один. Наступне столичне дербі тринадцятого березня.